Сьогоднішнє відео буде присвячено українському виробнику Turbat і тим його продуктам, якими я користуюсь вже понад 2 роки, і про які ми з вами ще жодного разу не говорили. Це фліска Turbat Peak, пуховка Turbat Trek Pro і мембранка Turbat Ally. Але саме в сьогоднішньому відео ми поговоримо про фліску і про пуховку, а мембранку я хочу залишити на окреме, бо інформації про неї значно більше, і мені не хочеться компресувати її, намагаючись втулити все в одне відео. Свою розповідь я почну з фліски Turbat Peak, але до того ще нагадаю вам, що тема одягу є значно суб'єктивнішою за тему спорядження. Тому не базуйте свої висновки щодо придбання або непридбання цих продуктів суто на основі цього відео. Пошукайте ще інформацію, щоб точно зрозуміти, що очікувати від цих продуктів. Тепер, коли зауваження зроблено, можу переходити до огляду, і коротко цю фліску я можу охарактеризувати такою фразою, що я від неї в повному захваті. Це продукт надзвичайно продуманий, функціональний, якісно зроблений із дуже якісних складових. Із усього списку переваг, які в мене тут є, я нарахував лише кілька недоліків, які пов'язані скоріше з моєю статурою, з тим, що я високий і худий, а не з тим, як зроблена сама фліска. Отже, щодо переваг, матеріали і складові. Основний матеріал цієї фліски – це Polartec Thermal Pro. Це не простий фліс, він виглядає як фліс тільки зсередини, і тут він накопичує якомога більше тепла в проміжках між цих волокон. А ззовні він виглядає значно гладкішим матеріалом. Не гладкішим в плані товстішим, а в плані того, що він гладенький. І за рахунок того до нього менше всього чіпляється, всілякого бруду, ворсу, снігу. За рахунок того він краще зберігає свій зовнішній вигляд. І якщо зараз разом з цією фліскою на столі покласти якусь нову фліску, то ви по цій не скажете, що я 2 роки активно нею користувався. Дуже активно і дуже багато десятків разів її прав. Та десь буде на ліктях видно якісь потертості, бо лікті завжди десь затираються. І то на перший погляд отак одразу ви їх не побачите. Найбільше, що видає термін використання цієї фліски, це той факт, що на центральному бігунку полущилася фарба і все. Врешті вона виглядає так само, як і виглядає нова. Навіть якогось просідання по насиченості кольору, незважаючи на дуже багато пранів, тут немає. Також завдяки тому, що зовнішній шар цього матеріалу є щільнішим, ніж у звичайного фліса, ми отримаємо кращу вітростійкість. Тобто цю фліску можна використовувати як зовнішній одяг за значно ширших вітряних умов, ніж звичайний фліс, який доволі легко продувається. І врешті-решт, цей матеріал в одному з напрямів є значно еластичнішим за інший напрям. І якщо правильно його розподілити в крої, що виробник зробив дуже вдало, то фліска відчувається надзвичайно комфортною. Як би я різко, сильно не згинав руки, не нагинався, щоб не робив, ніщо ніде мене не тягне, і це надзвичайно приємне відчуття. Щодо інших складових, блискавки в нас YKK, це YKK трійка, працюють надзвичайно круто і на кишенях, і в якості основної блискавки. Єдине в мене зауваження до них, що за 2 роки активного користування в мене перестав працювати стопер на центральній блискавці. Всередині кишеньок в нас, до речі, ще один матеріал, який я називаю перевагою цієї фліски. Це такий приємний, м'якенький і дуже теплий на дотик мікрофліс. Тримати руки в кишенях цієї фліски так приємно, що словами не описати. Якщо, приміром, вам треба буде транспортувати якісь речі, які бояться подряпин, окуляри чи телефони, то якраз ці кишені для того будуть ідеальними. Кишень тут є три, що теж є перевага, дві знизу на рівні поясу і одна на грудях зліва. І я особисто не те, що не є фанатом, я не є користувачем цієї нагрудної кишені, бо покласти щось важке сюди якось не дуже, воно буде тягнути, а дрібного, що класти в мене немає. Але я знаю купу людей, які користуються активно цими кишенями, кладуть телефони, тому те, що ця кишеня тут є, особливо зважаючи на те, що ця фліска може використовуватись не тільки в горах, а в місті, де частіше користуєшся кишенями, то я теж вважаю це перевагою. А от що я оцінюю в цій флісці, то це, по-перше, високий комір, який на додачу до еластичної стропи навколо капюшону утворює відчуття такого, неначе легенько накинутого бафа на шию чи легенького шарфика. А враховуючи, що шиї ми витрачаємо дуже багато тепла, то цей невеликий наче елемент дає досить сильну різницю по відчуттю комфорту, по відчуттю тепла, коли ти його застібаєш або коли не застібаєш. І також мені дуже і дуже подобається капюшон в цій флісці. Він, хоча коли вдягнений на голові, не виглядає, я б сказав, сильно привабливо, бо я виглядаю так, як якийсь головастик незрозумілий, але з точки зору функціоналу і відчуттів він кращий, мабуть, з усіх, що я коли-небудь зустрічав. По-перше, він дуже гарно облягає голову, тут ніде не задуває вітер, навіть якщо він є. І він приємно облягає голову, він не стягує її, він не стискає, і разом з тим він не є супервільний. Це просто ідеальне облягання. Плюс він рухається разом з моєю головою. Куди б я не повернув голову, повертається капюшон, і через що не страждає периферійний зір. Бо часом буває, особливо в міських флісках, коли ти повертаєш голову, капюшон залишається стояти на місці, і в результаті ти не бачиш того, на що ти хотів подивитись, повернувши голову. І оскільки цей капюшон не має якоїсь зайвої тканини, він не є супертовстим, то його надзвичайно зручно носити або з шоломами, або з іншим одягом, адже він не збирається в складочки і ніде не тисне, не заважає. І також, що я ще зауважував, що цей капюшон можна знімати і вдягати однією рукою, не торкаючись блискавки. Зараз мені доводиться її підтягувати через те, що там стопор вже зламаний, але коли вона зламана не була, то блискавки я навіть не торкався. І це насправді теж той момент, над яким ти не задумуєшся, допоки тобі не доведеться це зробити. Якщо в тебе одна рука зайнята, а тут подув сильний вітерець, чи там навпаки тобі стало спекотно, тобі хочеться щось зробити з тим капюшоном, і тут ти нарешті можеш це зробити однією рукою, не граючись блискавкою, то відчуваєш, наскільки це велика перевага. Ну і врешті-решт перевагою я вважаю зовнішній вигляд цієї фліски. Незважаючи на те, що вона має добрий похідний функціонал, мандрівний функціонал, її без проблем можна носити в місті, і ніхто не скаже, типу, ти що, щойно з походу. Класна міська кофта, ще й в гарному кольорі. Кольори, до речі, в Турбату є два цієї фліски. Один, той, що я маю на собі зараз, це такий темно-сірий колір, а інший жовтуватий, жовтий такий якийсь відтінок. І жовтий мені подобається менше суто з точки зору практичності, мабуть, бо за 2 роки по цій флісці не скажеш, в чому вона була вимазана, а по жовтій, мабуть, вже було б помітно. Коштує ця фліска 4000 гривень, і мені видається, зважаючи на інші фліски на ринку, на матеріали цієї фліски, якість, функціонал і інші переваги, що я перелічив, що це є дуже добра ціна, навіть не зважаючи на розпродажі. Якщо ми беремо той факт до уваги, що в туристичних магазинах зараз розпродажі відбуваються ледь не повсякчас, там 20% можна отримати досить легко, то вона стає ще більш привабливою. А коли ми говоримо про якісь більші розпродажі, Чорну п'ятницю, коли ціна падає ще більше, то повз цю фліску насправді вже стає складно пройти. Ця фліска шиється в Україні, і Турбат є українським виробником. І так захоплюватись українським виробництвом і продуктом українського виробництва мені надзвичайно приємно. І я б хотів, щоб таких приводів для захоплень не тільки від Турбату, а й від інших українських виробників в мене було все більше і більше. Але то все щодо переваг. Тепер щодо недоліків. Отже, оскільки я високий і худий, то, навіть незважаючи на це, ніби довжина рукавів тут є абсолютно мені достатньою, якщо ми не враховуємо додатковий функціонал, який виробник закладав в цю фліску. А тут насправді є подовжені манжети, і в тих манжетах є отвори, куди б я мав просувати свій великий палець і таким чином трохи підтягувати рукав по кисті, щоб кисть моя відчувала себе в більшому теплі. Але, на жаль, коли я свої пальці сюди вставляю, то я вже відчуваю, що ці рукави мені є короткі. Фліска в мене підстрибує досить сильно. Я відчуваю натяг по флісці, навіть якщо просто опускаю руки. Отут зразу все натягується, і це неприємно натягується. І до всього цього сам отвір для пальця є, принаймні для мого пальця, замалим, бо ще й сам палець відчуває на собі такий неприємний тиск, і його хочеться звідси якомога швидше дістати. Тобто, якщо я враховую, що цим функціоналом я мав би користуватись як споживач, то я ним зі своїми пропорціями користуватись не можу. І те саме стосується трохи зовнішнього вигляду і теплово-вітряних показників, скажімо так. Бо фліска тим краще гріє, чим краще вона вас облягає. А в мене вона зараз отак от вільно ходить туди-сюди. Тобто, якщо вона була б більш облягаюча, отак от облягала б мене, то вона була мені, по-перше, теплішою, вважалось би, здавалось би, бо там би було б менше рухів зайвих повітря, відповідно, конвекції, яка краде з мене тепло. А по-друге, оця широка деталь, яка тут має бути такою гумкою, що утримує фліску і не дає вітру завивати всередину, залітати всередину, то вона була б дійсно функціональною і не пропускала б туди вітер до мене нагору. А так зараз, оскільки вона мене не облягає, то цим я скористатись теж не можу. Я насправді з Турбатом вже багато разів говорив, пропонував, давайте зробимо якусь, бодай в кількох найуспішніших моделях слім-серію для худих і високих, де б це було враховано, і довжина, і рукави, і оці всі елементи. Але, на жаль, поки що наші переговори до якогось результату позитивного так і не дійшли. То була фліска, тепер пуховка. Щодо пуховки, то я її вже не буду так багато хвалити, як фліску, бо в ній є кілька спірних моментів. Але для того, щоб про них розповідати, маю переставити мікрофон назовні. Отже, давайте спочатку щодо переваг. До переваг я відношу пух, який є всередині. Це український гусячий пух, десь 877 одиниць. Турбат пише 850, але насправді він трошечки краще має показники, враховуючи його результати, які надійшли з інституту швейцарського IDFL, який досліджує пух. В ній також є класний функціональний комірець високий, і він так само, як і комірець фліски, навіть при знятому капюшоні, завдяки тому, що там еластична стропа на капюшоні, дуже гарно огортає шию і дає таке приємне відчуття тепла в зоні шиї. Дуже приємно, мені дуже подобається. І капюшон цієї пуховки, так само, як і капюшон фліски, дуже гарно облягає голову, тобто він зроблений таким більше туристичним капюшоном, а не міським, і не дає повітрю, не дає вітру залітати всередину. Але на відміну від капюшону фліски, цей капюшон вже є трохи більш незалежним стосовно рухів голови і капюшону. І коли я повертаю голову, то він не так активно рухається, як капюшон фліски. І відповідно в мене одно око при повороті вже одне око не працює. Я зараз дивлюсь ліворуч, але дивлюсь, бачу тільки правим оком, бо ліве око в мене закрите капюшоном. Капюшон пуховки можна так само зняти, не розстібаючи блискавки, і це я вже вважаю перевагою. Але вдягнути його, не розстібаючи блискавки, вже трохи складніше, але тим не менше це можливо зробити. Також до переваг я тут відношу блискавки.
Це теж YKK номер 3, як і на флісці, просто іншого кольору. І тут в мене стопор ще не зламався, але пуховку я користувався значно-значно менше, ніж фліскою. Щодо розміру кишень, теж я вважаю це перевагою. Оце все знизу і аж до верху, до так, оце все є кишеня бічна. Ще однією перевагою є конструкція манжетів рукавів, адже тут та гумка, яка тримає рукав на руці, знаходиться не з краю рукава, а на одну комірку пуху далі. І, відповідно, ця додаткова комірка пуха теж надає трохи більше тепла в зоні кисті, що теж, як мені видається, правильне рішення. Таке рішення вперше я бачив на пуховках Decathlon, і я радий, що Turbat його собі теж перейняли. І, мабуть, остання з переваг то є нижня затяжка на цій пуховці. А саме те, що фурнітура на цій нижній затяжці підібрана правильно. Це не тонка довга фурнітура з кнопкою на кінці. Це пласка велика кнопка, яку зручно натискати, яку зручно відшукати навіть в товстих рукавицях і легко зменшити натяг нижньої гумки навколо пуховки. На тому переваги закінчуються і починаються недоліки. Частина з них теж пов'язана з моєю фігурою, частина, на жаль, ні. Отже, те, що пов'язано з моєю фігурою, то рукави. Вони тут є вже закороткі. І насправді мене трошки дивує, що у флісці мені рукава підходять, а в пуховці того ж розміру вони в мене вже є закороткими. І цього простору утепленого мені насправді не вистачає, і я помічаю, що в цій пуховці я дуже часто роблю цей рух. Я хочу натягнути ці рукави далі, вони з'їжджають назад, і через то знаходитись в цій пуховці без рукавичок мені некомфортно. Також капюшон в цій пуховці є не такий глибокий, або скоріше не такий еластичний, як в флісці. І за рахунок того виникає інколи натяг, коли я шлейки рюкзака підсуваю ближче до шиї. Отак от. Тоді я відчуваю натяг капюшону. Відповідно, теж я маю слідкувати, так скидати шлейки трохи далі від шиї, щоб вони лежали далі на плечах і не натягували мені капюшон, бо цей тиск капюшону на голову я, наприклад, дуже і дуже не люблю. Щодо довжини, то з одного боку вона видається мені доброю, як для такого пухового светра, тонкої пуховки. З іншого боку, в тих варіантах пухових светрів, де довжина є трохи більшою, буквально там на 5, може, сантиметрів на 7, вони відчуваються комфортніше і тепліше. І, можливо, в ідеалі від цієї пуховки, особливо яка має назву Trek Pro, саме частку Pro в своїй назві, хотілося б, щоб бодай на задню частину тіла вона більше опускалася і там більше підігрівала. Якщо ми говоримо про тканину, то я тут маю два зауваження. По-перше, через цей колір вона є маркою. Це я б не сказав, що сильний недолік, це просто наслідок вибору світлої яскравої тканини, бо по ній зараз дуже легко побачити, що вона пережила зі мною за ці 2 роки. А от з чим складніше знайти виправдання, то з тим фактом, що на початку з цієї пуховки значно сильніше вилазив пух, ніж з інших пуховок схожого цінового рівня і насичення складовими. Цей процес, врешті-решт, спинився і, як багато хто каже, не повилазив весь пух цієї пуховки. Просто що дійсно був період, коли ти сідаєш в машину, встаєш з сидіння, а сидіння все в тебе в пуху. І я розумію тих, кого це турбує, і мене насправді теж це турбує. Ну, якщо я вже знаю, що може бути краще, то, споглядаючи це, я вважаю це недоліком. Але щоб щось критично сильно повилазило, то ні. Турбат казав, що після того вже як мені поїхала ця пуховка, вони трохи поміняли технологію закладання пуху в пухові комірки, і ситуація мала б покращитись, але я про це нічого сказати не можу, бо я новішою версією не користувався. Щодо ціни, ця пуховка коштує 7,5 тисяч гривень, що на сьогоднішній день трохи менше $200. І от якщо у випадку фліски я взагалі не сумнівався віддати за неї навіть повну роздрібну ціну, то в випадку цієї пуховки, на жаль, сумніви вже виникають, бо ринок пуховок є дуже великим, дуже різноманітним, і там можна знайти моделі, які, наприклад, з точки зору того ж вилазіння пуху на перших початках будуть поводити себе краще. І так само по розміру будуть, може, трішки більше підходити для високих худих людей. Але якщо ви не висока і худа людина, вам подобається цей колір, вам подобається функціонал, то я не бачу причин не брати цю пуховку. Знову таки, це українське виробництво, яке хочеться підтримувати. Якщо ті недоліки, які я зазначив, для вас не є великими недоліками, то можете сміливо робити цей крок. Отакий коротенький огляд фліски Turbat Peak і пуховки Turbat Trek Pro. Вдячний Турбату, що вони і досі, незважаючи на всю мою критику, довіряють мені огляди свого спорядження і надсилають мені його на огляди. Незабаром поговоримо і про мембранку Turbat Ally. А наразі діліться власними враженнями від користування цими речами, якщо вони у вас є. Мені буде цікаво порівняти свої враження з враженнями інших користувачів. А якщо ні, то дякую вам за перегляд і щасливо!